Поки мама не бачить, зараз викопаємо один кущ картоплі, подивимося, є там якась завість чи нема. Дивіться, яка картопля. Зеленюща, гарна. Це коразон, друзі, пам'ятаєте? Буде зацвітати, треба буде бору якось дати йому. Зараз ми з тієї сторони копнемо одного корчика, подивимося, буде там щось чи не буде. Цікаво, самому цікаво. Так. Тут вона з тієї сторони така потужніша, а тут трішки слабша з цієї сторони. А в цілому <clears throat> така доволі велика. Так, ваші ставки. Зупиніть відео, напишіть <laughs> в коментарях, що думаєте. Так, ну давайте. Давайте ось цей кущик копанемо його, так. Лопату, звісно, взяв серйознішу. А так. Опа. Так. А то бадилина така, що капець. А чи буде там щось, чи не буде? То мені цікаво. Обережненько. Є там щось чи нема. Так. Ну, щось слабенько, а? Що ви скажете? Це щось взагалі ерунда якась. Що це таке? Така баделяка. І це ж я її тільки один раз із абіоном годував і все. Ну, понятно, що вона ще тільки цвіте, всяке таке. Але щось вона мене не впечатляє. Що так слабо? Що це в корчі? Це все? Оце вся картопля, яка має бути? Я в шоці.